Ну, звісно, те, що сталося, то жахливо, тому що е, люди зібралися після цього на автограф-сесію. Ми якби декілька разів натякнули, що загалом шахед так летить на Теремки.
Я прямо сказав.
Да. Ну люди, очевидно, не дуже реагували, а потім воно ж все в паніку перетворюється. Ну було жахливо, тому що воно ж продовжилося потім. Ми залиш... всі вже розбились, ми там залишали ще півгодини, воно все одно було так само. Е, слава Богу, що все добре. Згадувати про це насправді немає сенсу.
Ну, ну, до, ну досить, досить, досить дуже неприємний, то, бо е, я, в цей момент я думав: господі, ну чому на нашому концерті, чому саме з нашої аудиторії?
Це наші реалії. Да.
Я не зараз не маю, звісно, на увазі, що з кимось іще це нормально. Ні, маю на увазі, що відповідальність, що це, це ж додатковий рівень відповідальності. Е, в цей момент натовп скопич, ну, накопичився, я розумію, що вони до нас, і ми причина тому, що може статися, і оце мене дуже сильно схвилювало. Я кричав: давайте, давайте, ребят, ну додому. Ну, ясна справа, що люди були заряджені вже на зустріч.
Зато цей звук шахеда просто він всіх відправив додому просто так.
А, а це ще гірше, Федь, це ще гірше, бо справа ж не тільки в шахеді, а в натовпі, який несеться в паніці.
Всі побігли.
Я ж за себе боявся, там же є ж діти. А не всі, ну там, не всі високі, ну можна ж задавити. Оце мене найбільше просто, я не знаю. Ну, а в Києві краще все одно.
В Києві краще. Да. Е,